Російське місто Суджа вже 2 тижні перебуває під контролем українських військових. Моя колега, кореспондентка РБК-Україна Юлія Акимова побувала у Суджі і з'ясувала, що місцеві думають про війну, як ставляться до Путіна і як відгукуються про Збройні сили України. Все це викладено у репортажі. Він називається так: «Ми нейтральні люди». Це цитата. Як живе Суджа під контролем ЗСУ і що там говорять про війну та Путіна? Власне, посилання на цей репортаж залишаю в описі відео. Там же буде і посилання на відеорепортаж, який також опубліковано вже на нашому каналі. Я ж вітаю Юлію Акимову, кореспондентку РБК-Україна. Юлія, привіт. Перше питання, яке виникає, це кримінальні справи Росія зараз порушує проти журналістів, які знімають репортажі, зокрема журналіст CNN і дві українські журналістки з громадської ТРК «Україна». Чи очікуєш ти кримінальної справи проти себе в Росії?
Ну, якщо така тенденція буде, то, мабуть, да. А може, мене якось забудуть, я не знаю. Хай заводять.
Ну, тобто, тебе це не непокоїть, так? В принципі, ти готова до того, що щось подібне буде відбуватися.
Мені дуже шкода, що я не поїду в Москву чи там Пхеньян, але ну така моя доля, значить.
Окей, давай про Суджу. Якою є безпекова ситуація? Чи правильно розумію, там немає прям таких серйозних вибухових бойових дій зараз?
Ні, серйозних немає, інакше нас би туди не пустили і не проводили б такі прес-тури. Небезпечної ситуації нема, в принципі, ситуація як на прикордонні, тобто, да, стріляють кабами, б'ють розвіддрони постійно там літають, тобто дивляться там, хто там є, постійно відслідковують. Ну, достатньо небезпечно, але не так, як на фронті, скажімо так.
А якою є гуманітарна ситуація? Ну, зокрема, світло, вода, продукти є. Місцеві жителі, які там залишилися, вони, власне, з чим мають справу?
Світла, наскільки я розумію, нема. Ми чули генератори, і там місцеві казали також, що світла нема. Воду ми їм привозимо. Продукти також. Постійно казали про те, що забезпечують їх всім необхідним саме ЗСУ, а не їхня влада. Тому з цим більш-менш, а з електрикою і так далі, ну ми це наладити у них ми це не можемо. Може, і не дуже хочемо.
Добре, а продукти, виходить, що це виключно Україна зараз постачає туди всю допомогу?
Наскільки я розумію, да, тому що їхні продуктові вони вже там якби як могли розібрали, і у них там навіть ці тележки стоять в місті, де вони збираються всі разом від продуктових магазинів, а все інше, да, ми їм привозимо.
Продукти харчування. Хто ці люди, які залишилися і чому вони залишилися? Це така ж ситуація, як і з українцями на окупованих територіях. Це люди, які не змогли виїхати, чи вони не хотіли?
Схожа, да, схожа, але їх там набагато менше. Я так для себе примітила, що наших в окупації залишається набагато більше, чим їх залишилось, коли ми зайшли в їхнє місто. Це загалом старі люди. Я бачила кілька відносно молодих чоловіків, але вони виглядали, ну, з якимись фізичними вадами були, тому я зрозуміла, що вони залишились. Вони, мабуть, там просто немобільні, не можуть поїхати. А так загалом це, да, це старі люди, які або у них там залишалися родичі. От ми спілкувалися з бабусею, яка похоронила буквально в цей же день свою бабусю, і вона була до неї прив'язана, вона за нею доглядала. А так, да, це старі люди, які просто не змогли виїхати, і всі кажуть, що їх ніхто не евакуйовував. Тобто всі виїжджали своїми силами з Суджі.
Що вони загалом думають про війну? Чи правильно я розумію, що вони насправді її не відчували і не сприймали серйозно, допоки ЗСУ не навідалися до їх міста?
Ні, я, чесно кажучи, я думаю, що вони і зараз її не сприймають. Вони настільки якісь інфантильні, що, ну, от зараз в них ідуть якісь там, були, пройшли бойові дії, вони посиділи там тиждень в там 4 дні в підвалі, або, як вони називають, там, Білий дом, це, я так розумію, була адміністративна будівля. Потім вийшли, побачили, що замість російських військових у них українські військові. Ну, знизали плечима і, ну, от, дякуємо вам, що ви нас не покинули. Ну, тобто в них немає якоїсь позиції щодо війни. Вони настільки в цьому плані, як вони кажуть, вне політики, що, ну, їм це по барабану, що відбувається насправді. Головне, щоб їх залишили в спокої.
Ну,
Зараз вони не в спокої, їм погано. Будуть в спокої, буде добре.
а наскільки вони щирі, вони ніби комплементарно навіть відгукуються про Україну. Можливо, це просто такий захисний механізм вмикається. Люди все ж таки зі зброєю. Власне, що ти про це думаєш?
Я теж задавалася цим питанням, але поки ми там були, ми там недовго пробули, тому що, ну, зрозуміло, що ситуація не дуже безпечна, але я за ними, ну, спеціально спостерігала, вони реально не бояться наших військових. Наші військові поміж них ходять, показують їм фільми наші документальні, сидять з ними, палять, розповідають їм, що відбувається на екрані, вони з ними сидять, також палять. Ну, вони якось... Це може бути занадто компліментарно, тому що ми зараз їм надаємо їжу і якусь безпеку умовну, але не через те, що вони нас бояться. Вони нас не бояться. Ну, наших військових вони не бояться. Я цього по ним не бачила. Вони всміхаються, вони жартують, вони якось намагаються розрадитись, тобто страху я не побачила. Може, але може це не щиро, саме тому, що в них, в принципі, щирість там не в почоті.
Ну, а до Путіна, до режиму все одно в них немає якихось протестних настроїв, правильно?
Ні, ні. В них вони навіть от нам на камери вони говорили дуже акуратно про Путіна. Тобто ми питаємо, там у одного чоловіка спитали, він каже: "Ну, ви мене лучше спросите про Сталіна.
Угу.
Там, ну, був молодий, був нормальний, туди-сюди, але там вчасно треба йти".
Так.
Ну, тобто вони не... В них нема агресії, як у нас от була там до нашого ворога і є. То в них є таке, як вони, ну, а що нам робити? Ну, ми змирилися, нас ніхто не поважає, ми нікому не потрібні, нас ніхто там в учет не бере. Тобто, ну, вони ось так вони кажуть, вони як раби. Тобто, їм от таке в нас ярмо, такий в нас монолітна наша система влади, ми її ніколи не змінимо і навіть не будемо старатися, але ми її не любимо.
Ну, якщо вони акуратно відгукуються про Путіна, виходить, що вони ніби очікують, що контроль України завершиться і повернеться Росія в Суджу, так?
Я не думаю, що вони задумуються так далеко. Я думаю, що вони настільки звикли саме так говорити про свою владу, що просто не можуть переключитися. В них вже, в принципі, агресії до влади нема. Вони змирилися зі своїм становищем. Все, воно в них таке. Іншого не буде. І вони це і транслюють. Я не думаю, що вони взагалі заглядають далеко і питають себе, а що буде з Суджею там через місяць, через два. Що зараз отак, нам зараз погано, потім може бути краще, може бути гірше, ми не знаємо. Ось так живемо, все.
Ну, все одно я не розумію, як вони контроль України на цій території розцінюють. Тобто для них зараз це проблемна ситуація? Вони все ж таки чекають, що Україна вийде?
Да. Ні, вони чекають, щоб все було добре. Що буде добре? Ми повністю, наприклад, взяли під контроль і сказали, що це наше місто, чого ми ніколи не зробимо, да, тому що воно нам не потрібне. І все, і там буде налагоджене життя. Чи це зробить Росія? Їм все одно. Їм головне, щоб у них не літали каби і щоб у них була їжа вдома. Все. Під чиїм прапором жити, ну, я в них не побачила жодної якоїсь національної ідентичності або намагання себе з чимось пов'язати, або там до нас якісь закиди, там, ну, а навіщо ви до нас прийшли, ну, там, ми ж не винуваті, ну, щось таке. Вони максимум, що кажуть, що вони нейтральні люди, що вони з нами не воюють. Все. А що тут буде відбуватися далі, їм просто треба, щоб все було добре. Все. Як це буде добре, їм, ну, все одно.
Угу. Звично, так як звично, так їм і добре. А на твій особистий погляд, чи схоже на те, що Збройні сили України готуються до тривалого контролю над містом?
Мені складно це казати, тому що я не військова, я не можу, ну, якось зрозуміти це по якимось патернам, але, на мій погляд,
Угу.
Ну, ще вони там будуть, <laughs> наші військові, тому вони налагоджують зв'язки певним чином.
Угу.
Ось це роблять для того, щоб, ну, по-перше, ми показуємо, що ми цивілізована країна, по-друге, ну, це робиться для того, щоб там не знаю, не було ніяких закидів проти них потім. Хоча з цим народом не думаю. Ну, так, щоб прям вдовгу гратися, я не маю на увазі там будувати свою адміністрацію або ще щось, ні, це точно такого я там не бачила. Просто це, ну, певною мірою там якась потрібна нам зараз ситуація, яку вони намагаються якось, знаєш, ну, стабілізувати, скажімо так.
Добре, ну наостанок спитаю, коли в планах відвідати Курчатов і Курськ?
<laughs> Я думаю, що, може, давайте в жовтні, в мене якраз день народження, хочу <laughs> з'їздити.
Чудово! Буду чекати цієї миті. Дякую за розмову і нагадую, по-перше, Юлія Акимова, кореспондентка РБК-Україна. По-друге, нагадую про посилання на репортаж в тексті і у відео в описі під цим відео. Тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше.